Вітаю вас, гості, підписники та глядачі мого інформаційно-правового YouTube-каналі. Ви на каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко на правознавчому, і сьогодні я вам розповім тему щодо відповіді на найпоширеніші питання щодо страхових виплат. Оскільки з першого січня дві тисячі двадцять третього року дуже багато ставлять запитань, куди звертатися, коли втратив працездатність або по нещасним випадкам на виробництві по страховим виплатам, так як орган Фонду соціального страхування України зобов'язаний буде ліквідуватися в цьому році, у травні дві тисячі двадцять третього року. Тому всі ці запитання залишаються актуальними, і сьогодні в цьому відео я вам буду розповідати і надавати відповіді на найпоширеніші запитання. Перш ніж перейти до зазначеного відео, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал для того, щоб забезпечені бути інформацією в галузі права. Також ви зможете задати запитання під цим моїм відео або написати коментар і, звісно ж, за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, зателефонувати для запису на індивідуальну платну консультацію до адвоката-фахівця, кому це потрібно або необхідно саме з правових питань. Звертаю вашу увагу, що я не являюся органом соціального страхування або державним органом, а є незалежним адвокатом, і тому не призначаю зазначений вид соціальних допомог, а лише роз'яснюю і консультую з правових питань. Тому давайте перейдемо до основної теми. Що змінилось для громадян саме з першого січня дві тисячі двадцять третього року щодо виплат, які здійснював раніше Фонд соціального страхування України. Як відомо, це здійснювалися виплати по нещасним випадкам на виробництві, по отриманим каліцтвам, одноразові грошові допомоги. Хто тепер ці буде здійснювати, перейме функції та буде здійснювати виплати? Відповідно до Закону України про загальнообов'язкове страхування, соціальне страхування, ці функції перейме на себе ті, що раніше здійснював Фонд соціального страхування України, саме Пенсійний фонд України, так як і деякі функції він перейняв від управління праці та соціального захисту населення щодо призначення субсидій і пільг. Це я просто вам нагадую. Далі, що зміниться для громадян? По суті, для громадян не зміниться нічого. Порядок буде виплат здійснюватися той, той, що і був раніше. Але зміниться тільки назва органу із соціального, Фонду соціального страхування України на Пенсійний фонд України. Тому давайте більш детально, що саме буде виплачувати Пенсійний фонд України з першого січня дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу це допомога по тимчасовій втраті непрацездатності, тобто лікарняні. По-друге, це буде допомога по вагітності і пологах, тобто декретні, як ми їх називаємо. По-третє, це допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві. Будьте дуже уважні. І Чи по четверте, це одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей. Чи зміниться з першого січня дві тисячі двадцять третього року надання та розміри страхових виплат? По суті, не мають змінюватися, дещо тільки в сторону збільшення. Якщо хто отримував ці виплати, то і має продовжувати їх отримувати. Найголовніше запитання, яке завжди ставлять, чи потрібно повторно звертатися до Пенсійного фонду України, який зараз буде виконувати функції Фонду соціального страхування України, я відповідаю, що не потрібно. Тим людям, які раніше оформили у Фонді соціального страхування України і призначені були виплати щодо відшкодування заподіяної шкоди або втрати непрацездатності або лікарняних, їм не потрібно буде повторно звертатися для того, щоб і перенаправляти документи. З січня дві тисячі двадцять третього року буде фінансування таких виплат здійснюватися Пенсійним фондом України на підставі переданих органам Фонду соціального страхування України отримувачів таких виплат. Тому, якщо вам з будь-яких причин припинили ви надходити виплати, ви маєте право безпосередньо звернутися до Пенсійного фонду України, повідомити про те, що відбулися зміни в чинному законодавстві, і для того, щоб уточнити ці питання, чому буває так, що не надходять документи, або не своєчасно передає Фонд соціального страхування України документи, або вони десь загублені, втрачені, для того, щоб уникнути таких неприємних ситуацій і не втратити виплату, то вам необхідно буде просто уточнити, але ні в якому разі повторно не переоформляти, якщо ви раніше вже були їх оформили. Щомісяця страхові виплати виплачуватимуться через банківські установи або відповідні банки. Кого немає банківської установи відкритого рахунку, він може отримувати через Укрпошту ці виплати за місцем фактичного проживання, зазначено у заяві як отримувача. Одноразові виплати здійснюються уповноваженими банками. Ну, уповноважений банк – це у нас один із державних банків, це Ощадбанк, але якщо у вас відкриті і інші, в інших установах банківських рахунки, то ви можете їх повідомити і отримувати відповідні кошти на зазначений власний рахунок, відкритий в банку. Куди звертатись за призначенням та здійснення страхових виплат з відшкодування шкоди? Якщо ви вперше будете оформлювати відшкодування шкоди, заподіяної на виробництві або втрати працездатності в зв'язку з нещасним випадком на виробництві, то вам необхідно вже буде звертатися із документами до Пенсійного фонду України. У паперовому вигляді, це як варіант, до територіальних органів Пенсійного фонду України, до сервісного центру або перенаправляти поштою саме за адресою Пенсійного фонду України. Також ви можете в електронному формі подавати зазначені документи через електронні послуги Пенсійного фонду України. Але для цього вам буде необхідно електронний цифровий підпис. Як отримати електронний цифровий підпис, також є відео на моєму інформаційно-правовому YouTube каналі. Ви можете його знайти і переглянути. Там також є корисна інформація, як отримувати цей електронний цифровий підпис, через які установи і як ним користатися. Наступний вид із запитань – це задають, чи зберігається право на пенсію по інвалідності потерпілому від нещасного випадку. Призначення пенсії по інвалідності здійснюється відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Призначення пенсії по інвалідності також не впливає від самого виду інвалідності. Якщо вона була раніше призначена, то вона має і виплачуватися. Не залежить від причин інвалідності. Якщо раніше ви призначали, вам була призначена пенсія, вона має виплачуватись протягом всього періоду і строку, на який вона була призначена. По закінченню цього строку ви або надаєте паперові підтверджуючі документи про продовження цих виплат, або ж вони припиняються. Як тепер працівнику отримувати лікарняні? Ну, по лікарняним залишається, оплату лікарняних буде здійснювати, як і раніше, перші п'ять днів це роботодавець, тобто на підприємстві, організації, установи, на якій працює працівник. Наступні, після закінчення п'яти днів, буде здійснювати Пенсійний фонд України. Тому дещо скоротився термін подачі таких заяв на виплати. Тому в кого зараз не надходять виплати по нещасному випадку на виробництві або по зв'язку з каліцтвом, втратою працездатності, то вам необхідно їх повторно переоформляти. Вам потрібно звернутися до Пенсійного фонду України і уточнити, з яких підстав припинені були ці виплати і чи передавав Фонд соціального страхування України зазначені ваші паперові документи як отримувачів таких виплат. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, корисним, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу. Не ігноруйте також описову частину під цим моїм відео, там буде також змістовна корисна інформація. І також не забувайте ставити свої коментарі, запитання, тому що якщо ви проінформовані, то значить озброєні. Якщо ви проінформовані, ви можете скористатися своїм правом і також бути захищеним цим правом. Тому вдалих вам оформлень в новому в фонді, Пенсійному фонді України своїх соці... своїх виплат. До речі, соціальні виплати також будуть здійснюватися не тільки ті виплати, які здійснює Фонд соціального страхування України, а й деякі соціальні виплати, це тобто пільги і субсидії, також буде здійснювати Пенсійний фонд України. Заборгованостей станом на сьогодні по лікарняним і по іншим виплатам немає, слава Богу, тому, як кажуть, будьте захищені правом та до нових зустрічей.